Три ранкові молитви, щоб отримати благословення на весь день. Перша. Подяка: Господи, дякую Тобі за те, що я прокинувся сьогодні. Дякую за цей новий день, за дар дихання і життя. Благослови, будь ласка, мої кроки, мою роботу та слова, щоб усе, що я робитиму сьогодні, прославляло Твоє святе ім'я. Друга. Захист для родини. Господи, прошу Тебе особисто захистити мою родину. Бережи нас від усякого зла, хвороб і лих. Нехай Твій мир і любов наповнять наш дім. Третя. Спокій серця, Господи, заспокой турботи та страхи в моєму серці. Даруй мені силу, мудрість і терпіння, щоб пройти цей день у мирі. Наповни моє серце своїм світлом, щоб я міг перемогти темряву та страх. Амінь. Якщо ти віриш у силу молитви, напиши в коментарях «Амінь» і живи сьогодні під благодаттю Бога. Поділися цією молитвою з іншими. Один твій репост може запалити душу, яка плаче в темряві. Бог благословить твою любов.